Останнім часом багато відео я бачу в інтернеті, на яких наші військовослужбовці просять людей, просять волонтерів допомогти з закупівлею машин, з закупівлею дронів, обладнання та іншого краму, який щоденно потрібен на передовій війни. Тут в мене є зауваження, а чи може адресат неправильно вказаний? Може, треба звертатись не до волонтерів, не до простих українців, які на цивілі вже роками допомагають Збройним силам України, фактично фінансують Збройні сили України із своїх невеликих доходів. Може, вартує відео ці знімати, але адресатом вказувати наших командирів, наших, нашого сонцесяйного і боготворимого мільйонами Залужного, нашого Верховного Головнокомандувача Зеленського, нашу Верховну Раду України як верховного законодавчого органу, який розподіляє фінансові ресурси, наше Міністерство оборони, яке повинно забезпечувати Збройні Сили України. Колишній той міністр не українець Резніков, тепер міністр знову не українець, не пам'ятаю, як він там називається, ну, кримський татарин. Може, вартує до них звертатися все ж таки? Чи їхня функція лише красти і красти і красти? А забезпечувати Збройні сили мають чомусь волонтери. Може, вже досить їздити на них. Панове українці, змінімо свій світогляд. Зрозуміло, що до волонтерів набагато легше і приємніше звертатися, бо це є люди, це є найкращі українці, найкращі цивільні українці. Але все ж таки їхні ресурси не безкінечні. Нагадаю вам, що мінімальна зарплата в Україні орієнтовно п'ять тисяч вісімсот гривень. Здається так, маю на увазі чистими. А середня зарплата дванадцять тисяч гривень. Тож навіть фінансових ресурсів нема в тому об'ємі, що просто роками фінансувати Збройні Сили України. Для того у нас і є Міністерство оборони. Для того у нас і є Верховна Рада, яка би думала, як розподіляти. Для того у нас є багатомільярдні вливання наших донорів, західних друзів. Все ж таки потрібно не соромитись і казати е, про свої потреби своїм командирам, начальникам взводів, комроти, комбати, комдивізіонів, е, ком- комбригади, нашому тому сонцесяйному Залужному і, звичайно, що верховному головнокомандуючу пану Зеленському. Давайте все ж таки до них звертатися. Можна звертатися і до місцевої влади. Місцева влада теж може частково допомогти. Навіть місцевої влади ресурсів є в тисячі разів більше, ніж у волонтерів. Бо вони керують народними грошми.
Звичайно, що було би правильніше звертатися до тих, хто має великі гроші, до тих, хто повинен фінансувати Збройні Сили України. А нашим волонтерам, які вже десятий рік тянуть у війну на своїх горбах, треба дуже добре подякувати. І, до речі, не забути їх всіх обрати в наступну Верховну Раду, місцеві ради, поробити їх депутатами, поробити їх чиновниками, бо вони є найкращі люди. Саме завдяки їм Україна існує. Тож і вони повинні керувати нашою державою на місцевих, на місцевому рівні і на верховному рівні. Бо лише найкращі мають керувати Україною, а не той шмельц, яких, який завжди українські виборці чомусь обирають. Чомусь така мода є, що одні мають воювати за Україну, гинути за Україну, фінансувати Збройні Сили України, а зовсім інші люди мають панувати, бути депутатами, мерами, депутатами Верховної Ради, президентами, банкірами, олігархами. Я вже це припиняти. Шмельц має бути шмельцом, а еліта українського народу має бути елітою. І має не лише воювати і е, бути волонтером, але також і керувати цією державою. Тож мудрості нам всім я побажаю. Слава Україні, слава величному українському народові.